А що, якщо я вам скажу, що Україна мала мати кордон із Китаєм? І це дуже цікава і повчальна історія, про яку й досі не розказують у школах. На Росії біля кордону з Китаєм у районі Владивостоку є регіон, який був повністю заселений українцями. Зелений клин – це регіон на далекому сході Росії, що територіально в 1,5 рази більше площі України, куди ще з кінця 19 століття масово переселялись українці. Вони тікали від бідності, шукали вільні землі і кращого життя. А царська влада, до речі, це навіть заохочувала і хотіла заселити Далекий Схід лояльними селянами. І українці справді прийшли. Сотні тисяч, будували села, школи, навіть організовували театри. Але от після падіння царизму у 1917 році в розпал революції українці Зеленого Клину логічно захотіли створити свою державу, ну і стати автономією у складі України. Так, на далекому сході Росії вони проголосили Українську Далекосхідну Республіку із столицею у Хабаровську. Планували автономію, українську мову, освіту, газети тощо. Однак після приходу більшовиків у 1922 році почалися репресії проти українців, ліквідації їх організацій та русифікація населення. Активістів заарештовували, школи закривали, на історію переписували. І окрім зеленого клину, існували ще жовтий клин, сірий клин і малиновий клин, але їх всіх спонукала дуже схожа доля. Поділіться цим відео із друзями.